Всім вітання! Сьогодні розберемо схему попереднього мого експерименту. Але перед тим, як розбирати схему, ми подивимось параметри її роботи. Потім в кінці відео я намалюю схему і поясню, що до чого. Значить, амперметр стоїть на вході шим регулятора, напруга двадцять чотири вольти. Контроль іншого приладу – це частота, яка стоїть на дроселі. Дросель виконаний на феритових кільцях, намотка біфілярна. І по другому плечу у мене стоїть трифіляр, це все в схемі буде видно. Так, як ви бачите, частота у нас двадцять шість сорок п'ять. Якщо я трошки буду міняти невеличкий діапазон, частота крепко не міняється. Тепер струм споживання мізерний. Якщо я зараз візьму, добавлю, дивимося за частотою. Я додаю на шим-регуляторі частота. Тобто спочатку йде у мене наростання п'ятдесят один, і потім частота падає. От режим стабільний, частота подвоїлась. Далі я додаю частота сто вісімдесят кілогерц. І коли я ставлю шим на максимум, частота впала. Тобто це вже працює майже повноцінний е, постійний струм. сто відсотків. Тепер я скидаю, знову вертаємося, двадцять шість і додаю шим-регулятор. Виходимо на частоту подвоєну п'ятдесят два. Ще додаю. От, виходимо на частоту, так, зараз частота потроєна.
І все, частота провалилася. сто сорок чотири, сто, ну, сто сорок чотири це можна зловити. Так, зараз попробую. Так, скидаємо на мінімум. Тобто з допомогою шиму ми можемо регуляти частоту на дроселі. Це на середньому виводі. Це ми побачили. Так, і тепер подивимося, яка в нас частота на генераторі. Отут буде вже цікаві процеси. Зараз я роблю зупиночку і цей щуп перекину на вихід генератора. Так, тепер, як ви бачите, щуп стоїть на генераторі. І на генераторі частота три вісім, три п'ять коливається в таких діапазонах. Тобто йдуть викиди. Тепер я додаю, от видно, ледь-ледь обертається. І в мене логіка така була, що коли я буду додавати оберти, то частота на генераторі буде більше. Але дивимося, що у нас на практиці відбувається. Добавляю оберти, частота падає, вже пішли герци. На максимум у нас двісті п'ятдесят герц. От ми можемо вийти на п'ятсот. І коли ми скидаємо повністю оберти, частота вертається до трьох-чотирьох кілогерц. Тепер дивимося по споживанню. Споживання у нас тут мізерне зараз. Ну, це зрозуміло, тому що двигун легше-легше обертається. А тепер я різко даю на шим регуляторі підйом. Струм доходив до вісімсот міліампер. Ще раз дивимося. Момент розгону Так, треба от. Значить, знову дивимося момент розгону. За один ампер. А тепер, коли у нас максимальні оберти набираються струм. І тепер я зворотній процес. Дивимося, які зворотні викиди струму. Більше одного ампера, один і три. Тобто у нас система має зворотні викиди. Це всі знають, що таке противо Е Д С. Ми на практиці це побачили, що зворотній струм, який йде, і він у нас може заряджати акумулятори. Саме це пов'язано з тим, що можливий самозаряд, але для того, щоб це відбувалося, у нас повинні в системі бути джерела. Це такі дроселя потужні, і тут стоїть трифіляр. Зараз я намалюю схему, і ми це подивимося на схемі. Так, зараз ще заміряємо один важливий параметр – це напруга на генераторі. На мінімальних обертах вона двісті вольт, споживання таке. І тепер я буду додавати оберти. Так. Тобто вольтметр має свою межу, межа ця сімсот п'ятдесят вольт. Не доходячи до повних обертів, ми вже виходимо за межі можливості вимірювання приладу. Після заміри напруги один щуп залишився на іншій клемі, і я включив режим частоти і побачив, що на іншій клемі виходу генератора частота також відрізняється. Зараз я додаю, от, і частота так само піде вниз. Але вже мінімальна частота е, тут на максимальних обертах не така, як на тій клемі, а значно вища. Тут кілогерці йдуть. І коли я оберти скидаю, у мене частота виростає до... Це ще не зрозуміло, треба подивитися на осцилографі, що це тут робиться. І споживання, звичайно, мінімальне. І тепер виключаємо і переходимо до схеми.
Так, схему я намалював. І тепер будемо проходитись по схемі. Так, одразу, значить, у нас йде на одному валу двигун, двигун, генератор. Це верхня частина. На цей двигун стоїть конденсатор полярний, електролітичний. Тепер далі у нас біфіляр. От він у нас на середній точці, на цій, от ми міряли частоту, цифрою два позначена. І трифіляр там у мене стоїть. Тобто у нас два акумулятори по дванадцять вольт. На шим подається дванадцять вольт на вході, і на виході пішло через біф на двигун і через трифіляр на двигун. Це така схема і такі результати. Значить, в точці один ми міряли частоту і точці два, то, то на генераторі частота різна, і то на порядок відрізняється. Це треба буде також від, е, дослідити, з чим це пов'язано. Але саме цікаво, що коли збільшуються обороти, у нас частота не зростає, а спадає. Це якби така незрозуміла. І саме що цікаво, що з допомогою катушок ми можемо частоту міняти від двадцяти чотирьох до ста кілогерц і навіть до ста дванадцяти. Зараз не знаю, чи вийде вийти на це. Зараз зроблю зупиночку і попробую, чи в мене вдасться виставити частоту сто дванадцять кілогерц. Як ви бачите, навіть сто двадцять три кілогерци. Це на що стоїть на дроселі. Частота помножилася в п'ять разів. Такі робочі моменти побачили. І на цьому буду завершувати відео, а експерименти будуть продовжуватись. Всім успіху і до нових зустрічей!